Ты верен был своей мечте. У незнакомых
Звірячій злобі витягли крізь дим, до танків прив'язали людоїди і розірвали надвоє живим.
Травень. Це місяць буяння садів. Місяць.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, серед поля маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть.
Із мертвих, смертію смерть побрав, і сущим во гробі життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть побрав. Воскреснем Боже, зачаття в Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, істинний Бог наш, молитву пречистої своєї Матері, святих славних Стефана апостолів.
І припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами.
І на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в тверді сили Його. Швидко в дорогу вірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і брав участь у Великій Вітчизняній війні за воїнів Української повстанської армії. Молимось за їхні родини, щоб Ти, Богородице, прийняла нашу молитву, дарувала полегшу здоров'я і благословення в добрий приклад тих людей. Молимо ще і ще вислухай, і милостивно помилуй. Всяке злодіяння, самолюбство викоренити, і щоб любов, мирне співжиття всім нам, слугам Твоїм, подати, в побожному і спокійному житті нас утвердити. Молимо, щоб християни, прощаючи один одному провини, віднайшли втрачену єдність, спільно свідчили світові євангельську істину, що Отець Господь Бог є єдиний для всіх нас, і Він для всіх нас послав Сина Христа для спасіння світу і спасіння нашого, і що ми всі є єдині, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй слуг Твоїх, які тут сьогодні зібралися, щоб пом'янути і прославити Тебе, Господи, і згадати, що якби не Ти, не було би цієї перемоги. На Твою славу в ім'я Ісуса Христа пом'яни нас, Господи, бо Ти є добрий, благий і чоловіколюбець. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, Дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресенню.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі ветерани і всі парафіяни, і всі жителі Скали-Подільської, щиро вітаю із цим великим святом, святом перемоги над фашизмом. Річ у тім, що дехто не вважає вітчизняну війну навіть за війну, що то були москалі, але річ у тому, що цілий світ боровся з фашизмом. І якби не було перемоги, то певне, напевно, що не було. Бо така була фашистська тенденція знищити всіх. Звичайно, що там була сила велика фашистська, але Бог сильніший. Та не будемо конкретизувати, річ у тому, що це все всі знають. Дай Боже здоров'я ветеранам, щастя, любови, Божого благословення, рівно ж і тим, хто пережив дома, як жінки, як старші, як молодші, як маленькі, а зараз вони вже теж старенькі, які пережили ті страшні роки. Нехай Господь дарує вам всім ще багато радості, щастя і здоров'я і Божого благословення на многі і благі літа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
І тим, що в гробах життя дарував, нехай вас Господь Бог всіх присутніх благословляє. Христос воскрес! Ще раз. Дорогі в Христі, браття і сестри, шановна інтелігенція і дорогі нашій пам'яті воїни. Що тут багато говорити? По цілому світі, де вас згадують, багато говорять. Сьогодні я хотів сказати тільки таке, що знаю, що кожен добрий військовий, який боронив нашу вітчизну, виходячи від дому, якщо він мав маму на той час, мама обов'язково кожному дала в кишеню образочок або хрестик. І саме це врятувало життя, саме це дало нам надію на майбутню незалежність. І, власне, в ім'я Ісуса Христа ми тут зібралися. Не в ім'я людей, а в ім'я Ісуса Христа, який, Богу дякувати, дав нам цих людей. Господь Бог дав нам їх, щоб ми сьогодні тут зібралися і подякували Господу Богу і вам, дорогі в Христі, що ви є в нас. Так, є різноманітні течії, є різноманітні погляди щодо війни, але ми розуміємо, що ми маємо молитися і маємо Богу дякувати за все те, що Він дав, бо на то є Господня воля. Маю надію, що найближчим часом, так як тут організував наш селищний голова з допомогою кульчицьких наших людей, які дбають завжди за культуру, що таке саме дійство буде організоване на День Незалежності. Правда? І буде дуже гарно, коли ми будемо пам'ятати, що пізніше завдяки їм ми змогли бути тут і мати ту незалежність. Завдяки їм, завдяки воїнів ОУН-УПА. Що ж я буду говорити? Хотів би вам принести дарунок. Бачу, квіти вам дарують, приємно, але квіти в'януть. Бачу, усмішки вам дарують, приємно, вистачає довше, але пройде день перемоги і усмішок не буде, ви знову залишитесь самі. Тому я хочу подарувати вам на славу Божу молитву, щоб вона несла вас, давала вам здоров'я. А саме основне, що ви бажаєте, думаю, здоров'я для своїх діточок, для своїх внуків, правда, правнуків. Тому нехай цією молитвою Господь Бог вислухає, Пресвята Богородиця дасть здоров'я. Ось цього ми будемо Господа Бога просити.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Прийміть цей дарунок від нас. Нехай Богородиця вас опікує і ваші сім'ї, і ваші родини. Дякую вам, шановна громадо, що ви прийшли. Дякую цим молодим обличчям, які пам'ятають. Нехай Господь Бог воскресне. Христос воскрес! Нехай воскресне Україна!
Пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Знать не можешь доли своей, может, крылья сложишь посреди степей. Вьется пыль под сапогами, степями, полями, а кругом бушует пламя, да пули свистят.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. Темную ночь ты у детской кроватки не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться теперь губами. Темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная темная степь пролегла между нами. И берег на крутой выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой.
На обличчях незмінна печаль, все тихіше суворі слова, бо війна не скінчилась, на жаль, ветерани, то пам'ять жива. Ветерани, ветерани, час не гоїть ваших ран. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам. Ті пекельні воєнні роки ветеранські посіли в очах, вам завдячують люди усі, і каштани у білих свічах. Ветерани, ветерани, час не гоїть ваших ран. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам. Знову в світі гуляє весна, Знову день перемоги святий, і за те, що далеко війна, салютуймо в цей ранок ясний. Ветерани, ветерани, час не болить ваших ран. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам.
У Європі буяє весна, зустрічаючи день перемоги, ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги, історії нашої дата, День перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священний, День перемоги, день пам'яті і прощення. Вже давно повернулись з війни ветерани, відважні солдати, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги, історії нашої дата, День перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священний, День перемоги, день пам'яті і прощення. Ми сердечно вітаємо вас, Ветерани війни світової, ви Європу творили для нас з мирним небом над головою. День перемоги, історії нашої дата, День перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священний, День перемоги, день пам'яті і прощення, День перемоги, день пам'яті і прощення.
Ця доля, згинуть наші ворожим за нашу свободу і покажем, що ми.